До відділення поліції номер 1 міста Тернополя із заявою звернулася жителька Києва про те, що малознайомий чоловік шахрайським способом заволодів її грошовими коштами. Як з'ясувало слідство, підозрюваний запропонував киянці вирішити питання щодо мобілізації її чоловіка. За це попросив грошові кошти в сумі 15 тисяч доларів. В подальшому, знову зателефонувавши до заявниці, він повідомив, що потрібно ще доплатити 2800 доларів США для повного вирішення питання. Працівниками карного розшуку відділення поліції номер 1 при передачі грошових коштів в сумі 2800 доларів США був затриманий 40-річний мешканець міста Тернополя, раніше несудимий. Підозрюваний затриманий згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо міри запобіжного заходу. Триває слідство.